Категорично заборонено направляти зброю на людей в сторону або в тил стрільбища, незалежно.
Ці підрозділи мають дуже велике значення відносно безпеки держави. Наряду з комплектуванням чи мобілізацією, що буде оголошено в державі, ці підрозділи в першу чергу вони збираються, вони прибувають на пункти прийому особового складу і вони забезпечують охорону і оборону важливих об'єктів.
По сравнению со срочной службой эти занятия, они более приближены к реальным действиям АТО, насколько мы наслышаны о тех действиях. То есть на срочной службе это были какие-нибудь одиночные мишени, которые установлены, которые видно хорошо. Здесь же ты стреляешь лежа из травы, где тебя абсолютно не видно, и надо выглядывать, чтобы найти мишень.
Є велике задоволення від того, взагалі спостерігати, як група високомотивованих людей, високодисциплінованих, самодисциплінованих, на яких не треба тиснути, яких не треба примушувати. От на твоїх очах перетворюється із групи осіб у злагоджений, добре організований військовий підрозділ, який прагне виконувати бойові завдання.
Стрельбе готовится, по горизонту выставляется группа, по 3, по 4 патрона.